Я коли спілкувався з батьками, то їм пояснював, що для видалення аденоїдів, на мою точку зору, є три основних покази. Ну, на мою точку зору, для того, щоб їм було зрозуміліше сприйняти. Перше, якщо в дитини є часті риносинусити, і це призводить до частого, до частого приймання антибактеріальних препаратів. Якщо дитина приймає антибіотики тричі на рік, чотири рази на рік, п'ять разів на рік, то ми маємо завжди зважувати, чи нам краще все ж таки видалити однократно ці аденоїди, і це суттєво зменшить ризик виникнення запальних процесів, чи нам треба все ж таки лікувати. Якщо дитина, якщо дитину ми лікуємо там один раз на рік, то може краще все ж таки лікувати, аніж оперувати. Це перший такий критичний суттєвий показ. Другий суттєвий показ – це коли у дитини формується неправильний прикус, коли дитина не дихає носом, вона спить з відкритим ротом. Тому що аденоїди, які, якщо вони великі, це призводить до того, що дитина просто не дихає носом. Навіть може, може не бути будь-яких запалень в носі, немає ні, ні бактерій, нічого немає, але дитина постійно спить з відкритим ротом і хропе. Постійно. І це може формувати, призводити до формування неправильного прикусу, і потім стоматологи надягають пластинки, і навіть не то, що там пластинки надягають, вони направляють до лорів, кажуть, ідіть, видаляйте аденоїди, то що ми з зубами нічого не зробимо. Це другий такий суттєвий показ. І третій суттєвий показ – це коли починаються вже проблеми з вухами. Тому що аденоїди, вони знаходяться в носоглотці, якраз в тому місці, куди відкриваються ці слухові труби, такі трубочки, які поєднують вухо і ніс.
Угу.
У нас вухо назовні закрите, є барабанні перетинки, у нас вухо відкрите в ніс через слухові труби. Так.
Ось тут воно показано воно. Це трубочка.
І це, власне, слухова труба.
Да-да-да-да-да. Трубочка.
Угу.
І через цю слух... і ці слухові труби, вони відкриваються в носоглотці саме в тому місці, де у дітей знаходяться аденоїди. І якщо ці аденоїди великі, то вони давлять на ці слухові труби, і вони повноцінно не відкриваються і не вентилюють середнє вухо. І це може призводити до тубоотитів, секреторних отитів, і, в свою чергу, якщо це не лікувати, то це призводить до хронічних гнійних середніх отитів, до перфорації барабанних перетинок, епітимпанітів і других страшних слів. І далі вже треба буде оперувати вухо. Тому краще прооперувати аденоїди в дитинстві, для того, щоб не було таких проблем. Знову ж таки, якщо є для цього покази.